Харків та область були під ворожим обстрілом цього ранку. Фактично в один час росіяни обстріляли різні населені пункти. У обласному центрі приліт стався у приватний будинок на околиці міста. Як повідомив Ігор Терехов, виявлено пошкодження десяти приватних домогосподарств. На даний момент без загиблих та постраждалих. Керованими авіабомбами обстріляли ес ем те Золочів. Наразі відомо про двох загиблих та шість постраждалих цивільних людей. Серед них одинадцятирічний хлопець. Голова Харківської ОВА зазначив, що загинули чоловік шістдесяти чотирьох років та тридцятивосьмирічна жінка. Обидва місцеві перебували у автівці в районі влучання ворожого кабу. сімдесятичотирирічна жінка та сімдесятисемирічний цивільний чоловік були госпіталізовані до медичного закладу з вибуховими травмами. Їх стан оцінюється як середній. Пошкоджені адміністративні приміщення, будівля банку, більше двадцяти автомобілів, а також знищено приватний будинок. Крім того, стало відомо, що в Одесі збільшилась кількість загиблих внаслідок атаки двадцять дев'ятого квітня. У лікарні помер чоловік, повідомив міський голова Геннадій Труханов. Я нагадаю, окупанти вдарили по місту з ракетою з касетними боєприпасами. Уламки розлетілися на півтора кілометри.